Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як створити альбом у Facebook. Дуже просто. Заходимо ось сюди, світлини. І в нас відкривається віконечко з деякими опис, з деякими функціями. Створити альбом, додати світлини, додати відео. Натискаємо «Створити альбом». Вибираємо фотографії з вашого комп'ютера, які мають бути в альбомі. І даємо назву альбому. Альбом. Можна опис, опис додати до альбому, можна додати, де він був знятий, додати високу якість, щоб фотографії хоча й завантажувались повільніше, але було якісніше. Можете зразу позначити друзів, якщо натиснете просто на фотографію. І натискаємо на пост, створити альбом, це означає. Альбом створено. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Можете перейти по анотаціях, подивитися додаткове відео про Facebook, але перед тим підписуйтесь і ставте лайки. Дякую за увагу.